Друзі, всім привіт! Сьогоднішня риболовля починається. Сьогодні я знов з нанокомплектом буду обловлювати такий канальчик позаду мене. Чому з нанокомплектом? Тому що риба хижа, щука ще не донерестилась, а окунь або починає, або ось-ось почне нереститись, і риба просто не хоче хижа клювати. Тому нанокомплект, тут є карась, краснопірка, плотва, окунь є, щука, ну майже вся риба. І піду по такому канальчику і перевірю, як себе веде біла риба сьогодні. Погнали! Ой, є перша рибинка якась клюнула. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нарешті. Дивіться, який гарненький горбачик такий клюнув. На вайтбейта, на грамчику. Клас. Пройшов вже пів канала цього, це перше клювання. Ось такий красунчик. Начебто даже вже понерестився. Хай пливе. Досить непоганий розмір, як для цього каналу. Але дуже неактивно клює, я скажу. На таку приманочку, ще й на грамчику, він повинен трошки активніше клювати. Ну нічого, будемо дивитися далі, що воно буде. Ох, був ударчик майже під берегом. Є. Доловив. Оба. Дивіться, ще такий один. Ось такий красунчик. Змінив трошки приманку і поставив джавіка отакого. І на джавіка трошки більше клювань, тому що були клювання і два клювання, і третя реалізація була. Бо, як на мене, whitebait це така, ну, вона універсальна приманка, але така, як на мене, більше трошки по білій рибі робить. Круто. А ось в цьому році собі купив джавіків. І ось. А джавік такий він Універсал по хижій рибі. Його як і щука любить, так і окуні полюбляють. Дуже ще заважає рибалити цей мусор, що пливе. Ваги маленькі і приманка підвисає на цьому мусорі. Заважає трошки. Та так, якби було б там грам 10 <laughs> джиги, тоді б воно б там пробивало і нормально, за ці травинки б не чіплялось, не підвисала приманочка. Так погано трошки. Обловлю я спочатку верхні шари води. Ну, як тут повинна бути красноперка гарна, клювати. І всяка біла риба. Все ж таки цей наноджиг такий під собою все ж таки підрозуміває, що будемо ловити білу рибу на спінінг, но ніяк не хижу. Пару закидів в різні сторони в верхніх шарах. Даю трошки зануритися приманці. І обов'язково треба дивитись на шпулю, тому що легкі ваги, тонкий шнур, буває, що навіть в моєму випадку це Rarenium C4, старенька така котушечка, але теж бувають петлі. Треба за цим дивитись, тому що вага мала, шнур не натягується чинним образом, і буває, що петлі викидає. У верхніх шарах у нас балалайка сьогодні. Значить, будемо облавлювати нижні шари води. Тому як щось білої риби тут даже і не чутно, не трошки. На місцях довго не затримуюсь, стараюсь ловити активну рибу. Проловив верхні шари, пару закидів нижніх шарів і далі, далі, далі. Тут треба лучше шукати більш активну рибу, чим стоять на одному місці, виколупувати якусь там чи окунця, чи якусь білу рибу. Є, є, є. Опа! Густіринка. Дивіться, придавила густіринка маленька. Ну, нарешті якась біленька риба клюнула. Ось така густіриночка. Звісно ж, ми її випускаємо. Кажу від себе одне.
Що біла риба сюди не зайшла в великій кількості. Ну, я маю на увазі там плітку або ту ж саму густіру. Зазвичай, якщо риби багато, що вона зайшла, звісно, сюди в великій кількості, на нерест там і тому подібне, вона б клювала. Вона б там била в приманку, вона б там по шнурові била б, чутно було б. Але я ось пройшов вже багато, ну так, немало, я скажу, немалий відрізок по водоймі, і скажу, що геть нічого з білої риби не чутно. Була б вона тут в кількості, вона б десь би себе вже проявила б. Я її обкидав там мілину, там в тупіку, де я починав, там така гарна була мілина, і там, ну, вона має бути. Є. О, сход був якоїсь рибки. Прямо на першому ж закиді. Щось тут є. Тут зараз все може бути. Тут і карась, і плітка, і що тільки не може бути, все може бути. Є. Ого. Блін, такі удари гарні, що таке? І чутно, що рибка була непогана така. Не дрібна, що з пальчик. І, блін, сход. Якась риба стоїть, незрозуміла. Яка? Щось я її не можу підсікти. Ще був тільки що клювання. Стягнула приманочку. Але щось така якась не підсікаема. Так, що, друзі, пройшов я цей канал весь від початку до кінця. Зараз сижу вже біля Дніпра. Він так з'єднується з Дніпром через трубу. Що я можу сказати по рибі? Та ніфіга по рибі нема. Я піймав два окуня, одну густіринку. У мене було пару гарних таких прям добрих клювань, але не реалізованих. І там ще по дрібноті таке теж були клювання. Зараз буду повертатись назад, а поки я не повернувся ще назад, трошки пробігусь по снастях, на які сьогодні рибалю. Дивіться, по спінінгу це Bluebird від до 3, від 0,5 грамів.
В рості начебто 1,83 м, щось таке. Чому до 3 грам? Є до 1,5 модель, є до 3. Взяв до 3, тому що трошки треба запас по міцності. Буває, попадаєш на гарну тараню, на гарного окуня, і щоб хоч якось можна було цю рибу витащити більш-менш нормально, треба трошки запасик по міцності. Якщо б паличка була б до 1,5 грама, ну дуже вона тендітна. І прям дрібний даже окунець загибає, таке як лозіна в бублік. Тобто не дуже буде комфортно, ну, мені рибалити. І ще теж, чому така іменно до 3 грамів, тому що треба подалі кинути. Подалі кинути, щоб повішати хоч трошки якийсь більший грузик, там грам 1,5, і можна буде далі зробити закид, достати до риби. Катушечка, це старий Рарениум С4 мій, перейшов на таку ультову снасть. Катушка в мене десь з 2008, з 2009 року ще ходить, ще працює, пройшла Крим-Рим мідні труби. Тонула, тягала джиг 50 грамів, тягала воблера 110 твічингом, і мікроджиг скільки пройшла, і зараз перекочувала на зовсім лайтову снасть, щоб її повністю не добить. Ну, вона то робить нормально, але щоб її ще більше, ще дольше сохранити на такій лайтовій снастюхі, я думаю, вона ще проживе довго і довго. Ось якось так. 0,17 флюорокарбоновий повідець, мікрозастібка і грузик грам. Я сьогодні грамом рибалю, тому що треба подалі закидати. І різноманітні приманки. А шнур селектовський, дешева трьохжилка 100-метрова. Якось покупав собі, решотка 0,2 по японській класифікації. Ось якось так по снастях. А що можна по місцю по самому розповісти? Я по ньому дуже так не лазив, там лазив до одного, ну, до конкретного участка, а зараз пройшов повністю. Ось там таке є розширення, де в мене були останні клювання. Там ще глибоко. Там десь біля 2,5-3 метрів. Далі за ним іде міляк в коліно, і вся ця канава мілка-мілка. І риби в неї геть зовсім нема на мілині чомусь. Хоча таке время, типу, як риба повинна йти на міляк, на теплу воду, але чогось нема. Тому повертаюсь зараз назад і ще пробігусь по тих містах, де ловилась в мене рибка трошки. Ось якось так. Погнали далі. Верніше, назад перевіряти місця.
Є. Оце наступив. Загнув прям. О, гарнюнький окунець. Знов я прийшов на це ж місце. І знову окунець клюнув. Отакий гарнюнчик. Ось такий красунчик клюнув. І, звісно ж, ми його випустимо. Так, перейшов ще на одне озеро, таке маленьке. Колись я тут ловив гарні, ну не гарних, а таких нормальних щук. І клюнув отакий окунець. Бо там щось зовсім прикро було з рибою. Получилось ще піймати одного окунчика. І на тому все. Так що половим ще тут. Ще хочу раз змінити місце. Є тут ще одна така закабаєчка. Не дуже глибока, з мілкою, ну, з водою, з теплою должна бути. Вона така не глибока. І має бути там якась біленька рибка. Крутиться, на мою думку. Опа, є. Ого. Ще й не самий поганий розмір, скажу вам. О! Обана, дивіться. О! Ще, мабуть, даже... Та ні, пузатий просто. Мабуть, ікри нема вже. Але пузатенький. Ось такий красунчик. Тут, скажу, він поактивніше. Набагато. Опа, є. Ще. Хе-хе. Ще окунчик отакий клюнув. Ну, тут окуня крупного ніколи, а з цього тече молоко. Тут крупного окуня ніколи не було. Щучки такі були 700 грам, десь до кіла. Є крупний карась. Карася бачив гарного, сам не ловив, але бачив. Колись ми приїздили сюди з дитиною купатися, то карасі були і були гарні, плавали. А окунчики такі дрібні були, ладошечні, не дуже крупні. З білої риби не знаю, що тут є. Може, якась там пліточка та красноперочка точно є якась.
Go, anywhere you go, you
Линка бачив колись дохлого біля берега. Ще теж. Тут раніше мостик такий був гарний. Розвалився вже. Опа, є ще. А, <laughs> геть зовсім живчик. Ух, маща. А не окунь. Окуніще цілий. Дивіться. Ну, скажу, лучше, якби снасть така, що вона на таку рибу і націлена, то скажу, що краще так, чим ніяк. Я там проходив, стільки прокидав, що просто вже хотів додому йти, але потім якось так за це місце вспомнив. Думаю, треба зайти тут покидати, і там ще одне буде містечко. Таке від Дніпра заход, затока. Ух ти, є. Є. Тече, он з окуня тече. Ще, значить, не терся. Де терся, де не терся. Щось незрозуміло. Ось такий окунець. Хоча тут видно, що водичка тепла, бо навіть очерет лізе вже новий зелененький. Якби по типу і мав би вже би і відтертись окунь, а він ще не терся, треба чекати. Десь за 2 тижні буде клювати гарненько тоді. Ого, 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 ого. Хто такий? Оце клювака. Що там таке? Ніфіга собі. Бачили, який окуняка клюнув. За очеретину зачепилось все.
Так, підійму. Ух, дивіться, оце кабан сьогоднішнього дня, да? Такий гарний, такий красавчик. Заліковий, самий крупний окунь за сьогодні. На ходу клюнув. І я прям бачив, як він вискочив на мою приманку. О, скільки з нього молока тече. Та ну нафіг, такого викинем зразу ж. Хай не реститься, хай допомагає окуніхі. <laughs> Тепер питання. Чому тут окунь ще не нерестився, але він активний, а на той канаві окунь, який понерестився, він неактивний. Чому так? Пишіть в коментарях. Ого! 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 Та ось дивіться. Ще й щуріння клюнуло. Хе-хе-хе. Тихенько, тихенько. Ось такий щурінець клюнув на приманочку. Ось така щучка. Ось така щура-гаєчка. І всі клювання були ось тут біля травки, біля берега. Розірвало танту мою, але в мене ще є. То може ще на цю получиться половити. Та, получиться. Що плюс в танті, що її можна з різної сторони пробивати, і все буде норм. О, є. Ух, з такою подачею. Ось такий окунець. Гарний такий в нього той колір. Красивий такий. Клас. Отже, скінчилась сьогоднішня моя риболовля. Закінчую в такій от затоці, в прикольній. Вузенька, неглибока. На мою думку, я вважав, що тут буде риба якась біла, але нема. Хоча вона активно гуляє поверху, якась біла гуляє. Але брать сьогодні, я от дивлюсь, окунь Він навіть такий, хто не нерестився, клював трошки хоча б. А біла сьогодні геть. То коли ти приходиш, ну, і робиш проводку, все одно там якась маленька, та хоч така рибка біленька, або, ну, але торкає твою приманку. Сьогодні ж білої геть зовсім не було. Була одна густяринка, і на тому якби все. Взагалі, до обіду я думав, що риболовлі не буде. Тобто я проходив до обіду, нічого не, ну, піймав там три окуні, одну густіринку і все. Думаю, буду йти додому. Потім вспомнив, що є ще озерце одне, і на ньому так вийшло непогано половить окунців. Да, вони невеликі, але хоча б такий кайфець получив, тим паче до 3 грам удочка. Ну, таку рибку воно прикольно виважувати. Перейшов сюди, але тут безрезультатно по чомусь. Ну, я так розумію, що сьогодні біла риба якась неактивна, вона не хоче зовсім брати силіконові приманки. Ось якось так. Кому сподобалось відео, пальці вверх, підписуйтесь на канал, в описі посилання на мой YouTube канал, Facebook, Instagram і Telegram. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь і дивіться. Все, всім пока і до нових відосів. Пока-пока.